Ну, в цілому задоволений грою, тому що перемогли 3-0, не пропустили гол в свої ворота, тому я думаю, що повністю задоволений. Так було нам тяжко, тому що команда суперника оборонялась всією командою і було трошки тяжко з моментами біля чужих воріт. Тому, в принципі, ви виконали своє завдання на гру.
У таких випадках, коли команда суперника всією командою стоїть біля власних воріт, важливо забити цей перший гол, який змушує суперника відкриватися.
Угу. Да, змушує їх трошки відкриватися, і в нас з'являються вільні зони, і нам трошки легше тоді стає. Так. Так і вийшло, ми забили перший гол, потім другий і вже в кінці третій.
Чемпіонат України виходить на фінішну пряму.
Угу.
Чого очікуєш від матчів, що залишились?
<laughs> Ну, тільки перемоги. Чотири матчі в нас є, ми повинні брати максимум і розраховувати тільки на чемпіонство.
Доля чемпіонства буде вирішуватись, ну, схоже на те, що буде вирішуватись в очному протистоянні із Шахтарем.
Та я думаю, рахую, що в кожному матчі буде вирішуватися. Кожен матч дуже важливий, так як і з Шахтарем, і з Колосом, з Рухом, з Кривбасом.
Ну, наступний матч якраз з Колосом. Розкажи, що думаєш про цього суперника, чим він запам'ятався матчем першого кола.
Ну, у них дуже сильний склад, мені дуже подобається в них захист. От, вони, наскільки я пам'ятаю, вони найменше пропустили в чемпіонаті, тому буде дуже складна гра і серйозно налаштованість на цей матч.
Розкажи пару слів про те, чому було присвячене сьогоднішнє тренування,
Скажи, що в тебе зал, ресурс є.
як воно проходило, чим займались, з яким настроєм.
Та ну, такі ігрові вправи були, як завжди. Готуємось до Колоса і, не знаю, більш так невелике навантаження, тому що недавно був матч і через день вже наступний з Колосом, тому